З ким ви підете по життю разом? Це стосується більше стосунків, але, можливо, знайдете людину, з якою вам просто буде приємно спілкуватися. Давайте подивимося, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є потрібна інформація. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка ніколи не випускає з рук те, що їй важливо, завжди тримає при собі. Людина, яка дуже думає, дуже гарно все обдумує, продумує, можливо, навчається, можливо, ну, ця людина як от в шахах, да, продумує на кілька кроків, гарно розповідає, захоплюючи, зацікавлюючи, дуже інтелектуально розвинена, дипломатична, має гострий розум. Так, по десятки кубків щаслива повністю людина, можливо, має сім'ю. Якщо це для друзів, дивіться, якщо друг якогось знайдете або подругу, то ця людина має сім'ю дійсно, тому ви й залишаєтесь друзями. Або ця людина просто дуже е, хоче стабільну, продумано, знає, яка сім'я їй потрібна, хоче мати дійсно сім'ю. Для такої людини цей розклад. З ким ви підете по життю разом? Давайте подивимося характеристику цієї людини. Так, людина, яка багато чого пережила, але вийшла з цього з переможцем. Так, знаходиться в, можливо, це лев, овен, стрілець вогняних енергій людина, або просто знаходиться в таких енергіях, коли людина полум'яна, пристрасна, енергійна, вмотивована, є якийсь мотив, і людина до цієї мрії своєї йде, до свого зацікавленого. Так, активно діє, ентузіаст, енергійна, щедра, сильна, відважна людина, ну, вспильчива трошки буває. Так, з ким підете по життю разом стосунки? Угу. Так, ця людина, дивіться, вони дивляться в різні сторони. Тобто цей чоловік або самотній, так, у нього була сім'я з мечовою королевою, не будемо дивитись, то вона по гороскопу. Не обов'язково, можливо, вона знаходиться в таких енергіях, що дійсно вони розлучилися, він все-таки вийшов з негативу. Або якщо це друг, то в нього може бути е, близнюки Терези, Водолії, жінка. Якщо ви чоловік, перевертайте під себе.
Так, з ким ви підете? Ну, людина цінує дуже сімейне, не хоче повторення того ж циклу у житті, яке було в цієї людини, хоче піти в нове, зараз стоїть на виборі, знову вибір. Дуже гарно обдумує, можливо, навчається, можливо, медитує, можливо, в собі шукає якраз відповідь на питання, щоб не зациклюватись на цьому. Можливо, дивіться, тут і співпраця, робота з людьми, тобто в якійсь групі може бути, в тій групі, яка допомагає ментально підніматися на вищий рівень і здобувати нові енергії, наповнюватися новими енергіями. І дивіться, людина, ну, там цілком позитивна. Я бачу десять кубків, десять пентаклів. Це гарні карти. Так, ця людина, ну, зробить, можна сказати, вас щасливою. Або в моменті знайомства ви, можливо, десь в кафе будете. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обійдуть вас стороною.